Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І з вами знову я, Ліда, і мій щоденник вимушених змін. Йшла сьогодні на роботу і записувала відео. І не буду його додавати. Вирішила, що запишу по новій на телефон, тому що я щось не можу розібратися зі своїми устройствами, які в мене є. І, короче, в общем, у нас сьогодні яке 24 квітня, погода за вікном, я так зиркаю постійно в вікно. Погода за вікном опять пасмурна, моросить дощ. Сьогодні передають на другу половину дня прям дощ-дощ. Но уже з п'ятниці передають потепління, і в Закопане приходить плюс 20 по прогнозу. І я надіюсь, що вже буде у нас тепло. Вчора виставила коротке відео тут на Ютубі, там, де ми ходили в 21 числа на долину Białego, і запитала, який це місяць. І всі написали, ну всі, декілька було коментарів, що це січень-лютий. А це, виявляється, квітень. Представляєте? В квітні така погода. Я прям в шокі. Настроєння у мене сьогодні вже лучше, но голос ще не вернувся до мене нормальний. І ще й вийшла на губах у мене тут простуда. То, що обычно у мене завжди після того, як імунітет, да, слабне, то потім у мене на губах обов'язково вилазить, ну, герпес. О, так що я лечусь, настроение хорошее, уже сделала одну клиенточку. І що, я там рассказывала в том відео, яке сейчас не загружу, як ішла сьогодні на роботу, хотіла сказати всім спасибо. Я прям не знаю, от як би я жила, як вообще я жила, да, коли в мене не було канала, коли я з вами отак от не общалась, коли в мене не було такої піддержки, я не знаю. Ну, я сейчас вот прям не представляю, як, ну, не знаю. Короче, класно. Спасибо вам всім, хто мене піддержав, хто написав приятні слова. Мені дійсно дуже-дуже приємно, і це те, що мені треба було. Я розумію, що, звісно, уровень мого польського ще низенький, маленький, но що маємо, то маємо. Да? Я стараюсь, учусь, а там уже результати, ви ж розумієте, я вообще, у мене така страшно погана пам'ять, що просто уже з мене всі сміються, ну, по-доброму, да, мої рідні, тому що я, ну, мені щось запомниться просто капець. Так що я ще молодець, держусь і учу язик. Так що я себе похвалю, і ви мене похвалили, спасибо вам велике. Що ще хотіла сказати? Сьогодні хотіла прокоментувати, кстати, Мені один мій підписник скинув музику польську. Я її послухала і хочу сказати свій коментар, що музика цікава, ну, якби така спокійна, можна послухати. Ну, не скажу, що це прям в моєму, ну, прям моя любима така музика, ні. Ну, для разнообразия, в принципі, чому б і ні. І там було якесь произведення, якесь, господі, Павел і Вавель, щось так. То я включила, знайшла на Ютубі відео, там, де читають цей вірш, і мені дуже сподобалось. Я вирішила, що я по цьому віршу буду вчити своє произношення польського. Так що класно, спасибо. Богдану теж дуже понравився. Так що дякую вам, що скидуєте мені всякі інтересні інтересності. Я вам інтересний контент даю, а ви мені. Так що в кого є ще якісь інтересні предложення, щоб там подивитися або послухати, то скидуйте, я обов'язково найду чуть-чуть, чуть-чуть часу, щоб це послухати або подивитися. Кстати, хотіла з вами ще, знаєте, чим поділитися? Що я ж тут все шукаю способи, да, як більш уверенно балакати по-польськи. І знайшла вчора, чисто случайно, мені в рекомендаціях попалася дівчинка, вона полька, а живе в Америці десь, ну, в общем, десь там. І я вирішила, що я буду її дивитися, вона веде блог, і вона так класно балакає по-польськи, і мені кажеться, от вона прям доступна до мене. І от я її буду слухати в свободне от роботи, от, ну, коротше, в свободне время буду слухати. Я так думаю, що на слух буду восприймати її і язик польський. Так що отак от. Поділилася з вами. Зараз іду работать. Одну клієнтку відпиляла, ще 4. Но в періодах буду, конечно, ще до вас виходити, з вами болтати. І, в принципі, всім бажаю гарного, чудового дня, настрою, мирного неба і всього-всього найкращого.
На вулиці свіжо, сиро, но не дуже холодно, я вам хочу сказати. Я вийшла в магазин, зараз мені треба сходити Богданчику купити там трохи канцелярії, він не доходив у нас до кінця року, щось там позакінчувалися ручки, карандаші, ластик, затирачка. В общем, рішила вийти в магазин. Якраз пройдусь, просто подивлюся, що там, як там, давно ніде не виходила. І, в принципі, куплю те, що йому треба. Ой, подихать класно. Папа завжди каже, що у вас там так душно, так душно в кабінеті. Ну, тому що кабінет маленький і, ну, душно, правда. Так що то такі діла.
Сейчас сходю в магазин. І що? І все, і буду работать. У мене зараз невеличка перерва. І ще три клієнточки. Уже дві відпиляла. Так що такі у мене сьогодні діла. Якась странна ситуація у мене з останнім моїм відео. Там через кожний час-два відключаються коментарі. Самі, я чесно, я їх включила. Во-первых, изначально, коли я загружаю відео, то я нічого там не делаю, коментарі автоматично включені. Тут вони були виключені. Я їх включила. Потім заходжу періодично, вони виключаються. Опять включаю, опять виключаються. Короче, я не знаю, що делать, щоб з відео не відключались коментарі. Надо, наверное, зайти, подивитися вообще, из-за чого це делается. Сейчас зайду точно. Є минутка, зайду, подивлюсь, чого именно вони відключаються.
Включаються.
Самі приколи Ютуба, чи то я вообще не знаю. Знаю, що Ютуб іноді відписує людей. Ну, щоб так от коментарі були виключені. Не знаю. Странно, я прям расстроена. Потому что я, допустим, жду, например, от вас комментарии, а ви не можете написати, і все. А це не я.
На вулиці йде дощик. Ех, погода, конечно, ну нічого. Обещают с пятницы хорошую погоду, значит, будем ждать. А что делать? Я опять з вами, показала вам погодку і опять вернулася. Клієнтка забула у мене пакет з якимись там закупами. Постукала, я закрила салон, тому що в тому поміщенні, де у нас, ну, основне поміщення, да, там у нас каса, все, я закрила, зараз у мене перерив, думаю, чого сидіть відкриті, да? А вона мені постукала і перервала мене. Так, не переключайтесь. No i co? Kolejna odpowiedź na kolejne pytania. Czy moje imię, imię Lidia, to jest popularne imię w Ukrainie, w moim kraju, czy nie? No i powiem tak, że imię Lidia w Ukrainie jest bardzo, bardzo rzadkie imię. I powiem tak, że nie mam żadnej koleżanki albo znajomej z takim imieniem. No moja babcia, mama mojego tata, ona miała też imię Lidia. I dlatego mój tata bardzo chciał, żeby ja też miałam takie imię. To dla niego było bardzo, bardzo ważne. Mam takie imię, bo mój tata tak chciał. I wszystko. No to jest bardzo, bardzo rzadkie imię dla Ukrainy.
Трошки поболтала, трошки показала, чим я займаюсь, і все, пішла. Боже мой, холодно, монтувати відео. І всім гарного, гарного дня.
Всім всього найкращого, мирного неба. Ну і пишіть там в коментарях якісь питаннячка, якісь свої пропозиції. Ну і що, блін, дощ іде. Хорошо, є зонтик. Ой, холодно. Капец. <laughs> Півчаса записувала відео, представляєте? Розказувала. Серйозно так, главное. З толком. Потім дивлюся, а у мене нічого не записалося. Бо я ж записую на основну камеру. Ну, короче. Що хотіла сказати? Що сидю на роботі, пиляю ногті і думаю всякі глупості. Рішила, що мені треба збросити пару лишніх кілограм до літа. І яким образом? Щось я себе не можу замотивувати. І я решила сделать собі вызов с помощью, конечно, Ютуба. 30 днів без сахара, без мучного і кожного дня випивати 2 літри води. Це все я буду показувати в Ютубі, ну не в цих влогах, а в таких коротких відео shorts. Там в мене буде отчёт, відеоотчёт кожного дня, що я зробила, і там будуть результати і до, і після, і в проміжутках. Так що, якщо ви мене дивитеся, дівчатка, знаю, що в мене багато і чоловічої аудиторії, ну і дівчата теж дивляться, тому хто ще хоче зі мною, давайте будемо мотивувати один одного і будемо скидати лишню вагу до літа. От. Вот так от. Все, рука отвалюється, вже, наверное, минут 10 записую, записую, воно нічого не записується. Топаю додому, холодно, страх і ужас. Вообще, конечно, хотіла сьогодні піти по Крупувкам погулять, тому що давно там не була. Думаю, сходю, погуляю. По такій погоді не хочеться не гулять, нічого. Іду додому та і все, монтую відео і все. І віддихаємо. Набираємося сил, виздоравлюємо. Я вже почти здорова. Так, трошки болію. Дякую всім, хто зі мною. Дякую, що ви мене підтримуєте. Всім гарного, чудового дня і до завтра. Все, Ліда пішла грітися і пить чай з лимоном. Угу. Додому і дивлюсь на Губалувку, а там сніг. Представляєте, опять у нас дощ, на Губалувці сніг, ну в горах. І там на Губалувці, і там в горах точно сніг. Ой, сніг, сніг, Закопане наше.